Отже, друзі, ми з вами продовжуємо говорити про тварин України. Давайте поговоримо про те, як ми можемо їх захистити. Не можна мучити тварин, вони можуть розсердитися. Не можна гладити незнайому тварину, це небезпечно. Після гри з тваринами, навіть кімнатними, потрібно вимити руки. Не можна віднімати їжу у тварин і наближатися до них, коли вони їдять. Зустрівши незнайомих тварин, не можна тікати і розмахувати руками. Також не можна турбувати дитинчат, їхня мама може розсердитися. Пригадайте, яких тварин занесено до Червоної книги України. На сторінках Червоної книги України можна зустріти лісового кота. Саме цього красеня я й пропоную вам сьогодні зліпити своїми власними руками. Але перш ніж ми почнемо, нам потрібно підготувати наші ручки до роботи, тож повторюйте разом зі мною. Перш за все я беру пластилін коричневого кольору і починаю розминати його в руках. Коли він стає більш м'яким та податливим, я формую з нього спочатку кульку, а потім із цієї кульки розкачую джгутик, доволі такий товстий. Далі цей джгутик я надрізаю з обох боків для того, щоб в подальшому сформувати лапки нашого котика. Коли лапки вже сформовані, приступаю до створення голови. Для цього беру іншу частину коричневого пластиліну, яку я відділила заздалегідь, і формую з неї коло. Це буде майбутня голова нашого котика. Тепер потрібно зробити вушка. Формую невеличкі трикутники з пластиліну і починаю їх приєднувати до голови. Місце з'єднання розгладжую пальцями дуже обережно і акуратно. Коли вушка вже зайняли своє місце, я приступаю до формування хвоста.
Ось наш котик уже майже і готовий, але я хочу його прикрасити, зробити йому білі смужки. Тому я ретельно витираю стеку і руки, для того, щоб не забруднити пластилін білого кольору, і починаю формувати тонесенькі джгутики, якими в подальшому я буду прикрашати тулуб мого котика та його хвостик. А тепер мені потрібно сформувати дуже красиві очі мого котика і носик. Спочатку я відділяю невеличкі шматочки білого пластиліну, формую з них кульки і ставлю їх на місце очей. Далі я беру пластилін чорного кольору і роблю ще менші кружечки, для того, щоб поставити їх також як очі. Так? А далі з тонесенького джгутика я формую носик та ротик мого котика. Ось такий красивий котик з'явився у мене. Дуже цікаво побачити і ваші роботи.